Вітаю на годиннику 19:00 в ефірі «Віч-на-віч з репортером». Сьогодні в студії для вас працюватиму я, Андрій Блавацький. Жеребкування відстояли. Процес визначення складу дільничих виборчих комісій, хоча відбувся з численними порушеннями, та все ж результатом опозиція залишилась задоволеною. Жеребкування, яке упродовж декількох днів відбулося на 12 виборчих округах Львівщини, відзначилось багатьма порушеннями, серед яких неправильна процедура жеребу, використання двійкарів, людей, які подавали декілька заяв від різних політичних партій, та часте перенесення засідань комісій. Попри це, необхідну кількість представників у складі ДВК опозиціонери таки зібрали.
Під час проведення цих жеребкувань відбувались дуже грубі порушення норм чинного законодавства. Проте Всеукраїнське об'єднання «Свобода» спільно з представниками інших опозиційних політичних сил забезпечили достатню кількість представництва уповноважених довірених осіб. І по дуже багатьох окружних виборчих комісіям нам вдалося відстояти, зокрема, «Свободі» хоча б по одному представнику дільничних комісій з 24.
У Львові відкриють почесне консульство Болгарії. Воно обслуговуватиме Львівську, Закарпатську і Тернопільську області. Почесним консулом призначили Віктора Нотевського. Генеральна ж установа розташована в Одесі. Нагадаємо, в Болгарії працює два почесних консульства України. Обласна влада всіляко намагається допомогти місцевим громадам вирішити їхні проблеми. Не виняток і місто Новояворівськ. Там місцеві жителі вже не вперше беруть активну участь в конкурсах обласних програм.
Молоді сім'ї Новояворівська бідкаються. В місті багато дітлахів, проте дитячих та спортивних майданчиків обмаль.
Дитячі майданчики – це є одна з таких проблем, які треба вирішувати в місті. От минулого року ми вийшли на обласний конкурс по облаштуванню дитячого майданчика. І от, як ви бачите, за спиною це вже є результат цього конкурсу. Дитячий майданчик збудований, діти щасливі і раді цьому, що такий дитячий майданчик є.
Окрім дитячого майданчику, обласна влада допомогла вирішити ще одну проблему міста. Цьогоріч з обласного бюджету були виділені кошти для ремонту і заміни комунікацій в Новояворівському ліцеї. До цього всі мережі були прокладені в фундаменті навчального закладу, відтак будь-які аварії важко ліквідовувалися. Остання з них сталася в травні цього року, після чого й розпочали заміну комунікацій.
Було замінено Значить, всі повністю була, всі ті комунікації, котрі були, їх залишили в фундаменті, вони були заглушені, відрізані і, відповідно, повністю проложені нові комунікації от зверху в приміщенні ліцею, тобто не у фундаменті, і, відповідно, були промиті батареї і замінено все, з'єднано, і система буде функціонувати.
Результати тішать місцеву громаду, проте на досягнутому зупинятися люди не збираються, адже в місті ще багато чого потрібно зробити. Олеся Турчин, Вадим Дмитрів, програма «Репортер».
Без води залишиться Львівщина у п'ятницю 28 вересня. Мешканці значної частини Львова та навколишніх сіл відчуватимуть незручності через аварійно-відновлювальні роботи, які проводитиме Львівобленерго. Води не буде у Шевченківському, частині Галицького та Личаківського районів, а також у Зашкові, Зарудцях, Завадові, Гряді, Малехові, Великих та Малих Грибовичах. У Львівводоканалі повідомляють, роботи триватимуть з 9 до 17 години. Відтак подачу води зможуть відновити лише після 8 вечора. Без комунальних зручностей залишаться й мешканці Сихова. У цьому районі 3 дні не буде гарячої води. Не пощастить мешканцям 14 будинків мікрорайону Сихів. Через ремонтні роботи тепломереж, які проводять працівники Львівтеплоенерго, місцевим відімкнуть гаряче водопостачання з 26 по 28 вересня. Нагадаємо, внаслідок відновлення тепло- та газомереж гаряча вода не подається до 41-го будинку по вулиці Панча та кількох будівель, що на вулиці Щурата. Комунальники не виключають зручностей, можуть позбавити й мешканців Шевченківського району. До теми урядовці обіцяють звільняти усіх чиновників, які не почнуть опалювальний сезон вчасно. Нагадаємо, тепло комунальники мають ввімкнути в першій декаді жовтня. Державна влада ігнорує день народження Соломії Крушельницької. У Львівській опері вже частину святкувань відбули, та найпомпезніші проекти попереду. Фестивалі, концерти та багато іншого у рамках святкувань. На все про все оперному театру виділили скромних 100 тисяч гривень.
Соломію Крушельницьку вважають патронесою Львівського оперного театру. У рамках фестивалю, що відбудеться з нагоди дня народження мадам Батерфляй 14-18 листопада, планують запросити і закордонних артистів.
І в цих виставах, власне, ми хочемо виконавців як своїх, як переможних будемо запрошувати лауреатів конкурсів Крушельницької, які є. І, безумовно, хочемо якомога більше запросити солістів з інших театрів.
Кабінет міністрів обіцяв Львівському театру опери та балету фінансову підтримку заходів з нагоди святкувань дня народження Крушельницької. Та, як вважають депутати міської ради, до жовтневих виборів на кошти чекати марно, а після, якщо чиновники підуть з посад, тим паче. Тож допомога міської влади просто необхідна.
Безумовно, депутати міської ради відреагували на цей запит голови комісії по культурі, і фактично з голосу була подана пропозиція, щоб виділити з міського бюджету 100 тисяч гривень на проведення цього фестивалю.
На думку міських обранців, постать Соломії Амбросівни знакова не лише для українців, але й для усього світу. А те, що державна влада й досі не виділила коштів на святкування 140-річчя з дня народження оперної співачки – нонсенс.
Це пов'язано з нехтуванням нашої історії, з нехтуванням наших традицій і з іменами уславлених українців та українок, котрих знає цілий світ. Ну, інакшого пояснення я просто не бачу.
Загалом у рамках святкувань планують долучити артистів французької, варшавської опери. Також на вшануванні будуть гості із всесвітньо відомого Ла Скала.
Це знакова вистава «Мадам Батерфляй», знову ж таки, з запрошеними солістами, балет «Повернення Батерфляй», опери «Аїда». Теж плануємо запросити гарних солістів, щоб наша львівська публіка і гості послухали, почули не тільки наших співаків. І ще четверта вистава – це наш бал-маскарад нашими силами. Сподіваюся, це дійсно достойна вистава, яка, думаю, гарно впишеться в цей фестиваль.
Христина Овчарук, Віталій Руденко, програма «Репортер».
Авторському проекту Ірини Фаріон «Від книги до мети» виповнюється один рік. 20 жовтня минулого року відбулась перша презентація унікального словника професора Ужгородського університету Павла Чучки. З тих пір завдяки проекту вдалося організувати 8 зустрічей з інтелектуалами, митцями, громадськими та релігійними діячами.
Проект став логічним завершенням багаторічної кризи в українському інтелектуальному житті, певна мовознавець. Має він на меті й велику політичну місію.
Ми з вами вступаємо в глибочезну яму постсовєтського колоніалізму, тому дуже важливо говорити і робити щось на противагу цьому. Саме з великої печалі, також восени, народилася ось ця ідея від книги до мети.
Усі без винятку постаті, які брали участь в проекті «Від книги до мети», світоглядно близькі і об'єднані високою духовною місією. Спілкування з унікальними особистостями та їхніми працями, на думку Ірини Фаріон, має наштовхнути людей до глибинних роздумів.
Наше з вами життя творять не тільки люди, що нас оточують, не тільки емоції, яких ми набираємося від якихось подій. Передусім, наше з вами життя творять книги, які ми читаємо. Тому не випадково кажуть, якщо ти хочеш знати, хто він, запитай, що він читає.
Уся творча та наукова діяльність героїв «Від книги до мети» – це радше опір існуючим реаліям, а не закономірність. Ірина Фаріон не плекає ілюзій щодо підтримки інтелектуальних надбань з боку держави.
Єдина філософія, яка врятує цей світ, це філософія індивідуалізму. І оці самітники-індивідуалісти, вони світові дають набагато більше, ніж всілякі державні інституції і часом держава, яка нас сьогодні представлена криміналітетом.
Мовознавець на досягнутому не зупинятиметься, вже 3 жовтня запланована чергова зустріч. Цього разу з кінорежисером Михайлом Іллєнком. Нагадаємо, його фільм «Той, що пройшов крізь вогонь» номінується на премію «Оскар» як краща кінострічка іноземною мовою. Юрій Герун, Олег Гасюк, програма «Репортер».
Наразі це всі новини, однак не перемикайте канал, далі на вас чекає цікава розмова з гостем.
Львів Електротранс планує купити 20 вживаних чеських тролейбусів. Окрім цього, у планах міських чиновників обладнати тролейбуси та трамваї GPS-пристроями. Також у «Віч-на-віч з репортером» поговоримо про вартість проїзду в міському електротранспорті. Дискутуватимемо разом з Юрієм Михальчишиним, депутатом Львівської міської ради. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Юрію, чи часто вам доводиться їздити нашим електротранспортом? Які враження, можливо, від нього, від його стану, так?
Якщо не помиляюся, востаннє користувався трамваєм в серпні цього року, трамвай номер 3. Безперечно, враження залишаються, чесно кажучи, неоднозначні. Неприховано, доволі таки видно непривабливий матеріально-технічний стан нашого підприємства, зношеність рухомого складу, врешті-решт, просто брак трамваїв і тролейбусів на маршрутах. Це, думаю, кидається у вічі кожному львів'янину.
Тобто можемо говорити про те, що більшість трамвайного та тролейбусного парку потребує ремонту, так? Чи має місто на це кошти?
Це беззаперечна правда. Насправді, якщо говорити про кількість рухомого складу і те, скільки одиниць може бути експлуатовано щодня, то цифри будуть доволі таки сумними. У нас залишилося близько 120 трамваїв, але сьогодні із них експлуатується реально після ремонтів 56. Щодо тролейбусів, то їх є загалом 85, а на лінію виходить щодня 60. Це теж після капітальних та середніх ремонтів. Як бачимо, цифри насправді дуже промовисті.
Як часто ламається у нас транспорт?
Постійні затори в центральній частині міста, зокрема на вулиці Івана Франка, Вітовського, перехресті площі Митної із вулицею Підвальною, спричинені якраз, зокрема, і поломками трамваїв, які блокують рух на великих ділянках магістральних вулиць і спричиняють незручності як водіям, так і звичайним львів'янам, які не можуть потрапити на роботу.
Нагадаю нашим телеглядачам, ми працюємо в прямому ефірі. Якщо вас цікава тема нашої програми, телефонуйте 29 49 101. Пане Юрію, я вже казав, що планують 10 тролейбусів купити, привезти їх з Чехії. Як на вашу думку, от тема вживаних трамваїв та тролейбусів, варто придбати вживане, чи може краще купувати щось таке нове, так?
Така ініціатива справді має право на існування, однак я сумніваюся, чи може вона мати аж такий масштабний і довготривалий ефект. Адже ми розуміємо, що місто сьогодні потребує десятки одиниць рухомого складу, і серйозні сподівання покладалися якраз на початок цього 2012 року, поки провадилась підготовка до проведення у Львові чемпіонату Європи з футболу. Саме тоді ми мали отримати кілька десятків нових тролейбусів львівського виробництва, і були плани закупівлі також і нових трамваїв. Або ж їхнього виробництва на базі львівських промислових підприємств, зокрема локомотив ремонтного заводу, «Електрон» теж мав цікаві пропозиції, але, на жаль, ці плани так і залишилися у проектах.
Чому так ви це питання, можливо, владі давали чи ні?
Безперечно, Проблема, як і у багатьох інших випадках, впирається в брак коштів. Але тут я хотів би наголосити, що вину треба покладати не на міську раду і її виконавчі органи, а йдеться про Державну агенцію з підготовки України до проведення Євро-2012, адже це саме за кошти державного бюджету мали бути закуплені десятки львівських тролейбусів і передані львівському комунальному підприємству «Електротранс» для перевезень пасажиропотоків під час проведення свята футболу в червні місяці.
На сьогодні ця тема абсолютно закрита, наскільки я розумію, так?
Безперечно, і, на жаль, на ближчу перспективу повертатись до неї, я так розумію, в вищих органах виконавчої влади ніхто не має наміру.
А взагалі Львівелектротранс, воно збиткове підприємство чи ні?
На жаль, так, крім того, воно має серйозні борги, починаючи із 2007-2008 року, коли існувала навіть необхідність брати кредит в комерційного банку для погашення заборгованості і заробітної плати. Дотепер цей кредит, до речі, ще повністю не виплачено. Нагадаю, тоді Львівелектротранс позичив 4 мільйони гривень під заставу свого рухомого складу і майна, і пеня по цьому кредиту досягає 200 тисяч гривень щомісяця. І та сума з того часу акумулювалася.
Нагадаю ще раз нашим телеглядачам, ми працюємо в прямому ефірі, телефон студії 29 49 101. Напевно, зараз хочу задати питання, яке цікавить всіх сихівчан. Сихівський трамвай – це мрія чи, можливо, реальність? Можливо, навіть розпочнемо для тих, хто ще не чув цієї теми спочатку історію, так? З чого все почалося і що маємо зараз?
Почалось насправді все ще у далеких 80-х роках, коли згідно генерального плану міста Львова було передбачено побудову трамвайної лінії із кінцевої зупинки нинішнього трамваю номер 4 до Сихівського житлового масиву. Безперечно, крах Радянського Союзу і економічна криза початку 90-х років поставили хрест на цих далекосяжних планах, але до них періодично поверталися як не в розмовах, то у деяких практичних кроках міські чиновники. Було зроблено і невеликий об'єм робіт у 2009 році, але тоді за грандіозними деклараціями насправді виявився доволі таки скромний результат. Нагадаю, тоді було побудовано всього-навсього 130 метрів погонних трамвайної колії по вулиці Стуса. Але на це було витрачено рекордних 10 мільйонів гривень з міського бюджету. Насправді це катастрофічна така оцінка ефективності роботи тодішніх підрядників, які не лише перекрили одну з магістральних вулиць Львова на тривалий час, але і не зуміли використати ці кошти таким чином, аби принаймні виконати свої проектні показники до кінця 2009 року. На тому фактично процес загальмувався і на сьогоднішній день колія є законсервованою.
Пане Юрію, маємо телефонний дзвіночок, попросив би дати його в студію.
Добрий вечір, студія.
Доброго вечора.
Мене звати Євген. Пане Юрію, в мене буде до вас запитання такого плану. Ось було сказано на рахунок цього, що влада обіцяла, а не дала. А як ви дивитеся, як ви тут можете сказати, ось ці новітні газди, чому вони не поможуть місту? Такі благодійники, стільки створюють робочих місць.
Як ви вважаєте, ваша думка?
Дякуємо за запитання.
Дякую.
Справді, щиро вдячний нашому глядачеві за таке слушне і актуальне питання. Адже дійсно зараз у передвиборчий час надто багато маніпуляцій лунає у засобах масової інформації з приводу господарських характеристик того чи іншого кандидата у народні депутати. І дуже часто люди подають як власну благодійність чи доброчинність просто використання бюджетних коштів і присвоєння цих результатів своїй не дуже скромній особі. Дійсно, як запитує наш шановний глядач, дуже слушно поставлено проблему. Коли доходить до практичної справи міської господарки, чомусь ми цих всіх благодійників не бачимо і далі сподіваємось на бюджетні кошти. Думаю, це найкраща оцінка реальній благодійності таких суб'єктів виборчого процесу, які хочуть собі зробити дешевий політичний капітал на об'єктивних господарських проблемах. І це дійсно демонструє їхній реальний, а не показний патріотизм. Так, недостатньо вдягнути вишивану сорочку і возити людей на прощі для того, аби продемонструвати свій дієвий патріотизм. А міська господарка його дійсно потребує.
Ми говорили про сихівський трамвай, але така ж незрозуміла ситуація із електронним квитком. Його введуть чи ні?
Електронний квиток у тій формі, у якій він був запропонований фірмою латвійського походження, що була обрана виконавчими органами Львівської міської ради, на мою думку, не має шансів бути реалізований у Львові через те, що об'єм бюджетних коштів, який передбачається цим проектом, просто таки фантастичний. Я вам просто назву суму – це 40 мільйонів гривень.
Міська рада таких коштів не має, так?
І немає наміру їх виділяти, зважаючи на той стан господарки, який ми маємо сьогодні. Це і проблеми з ремонтами доріг, і з ремонтами житлового фонду. Врешті-решт, у нас є перспектива проблем із виплатою заробітної плати нашим бюджетникам. Тобто, в першу чергу, повинні закривати ці кричущі і болючі ділянки комунального фронту, а вже відтак братися за подібні масштабні проекти.
Власне, про масштабні проекти. Тобто його не буде тільки цього року, чи і наступні роки теж не розглядається таке питання взагалі?
Загалом я прихильник електронного квитка, також і мої колеги з депутатського корпусу Львівської міської ради.
Ви говорили про заробітні плати, а я знаю, що працівникам Львівелектротрансу затримали виплату цього місяця, наскільки я розумію, так? З чим це пов'язано, як ця ситуація?
Це технічні абсолютно проблеми. Станом на сьогодні Львівелектротранс покриває необхідні об'єми фінансування для виплати заробітної плати і відрахувань у державний бюджет та пенсійний фонд.
Ще раз нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, телефон нашої студії 29 49 101. До речі, прочитав цікаву інформацію, а ще в липні свободівець Михайло Семчій заявив, що міські чиновники змушують працівників Львівелектротрансу брати кожного місяця 3 дні відпустки за власний рахунок, але в ці дні вони повинні бути на роботі. Це правда? Яку ситуацію маємо зараз?
Така ганебна практика мала місце, але після оперативного втручання колеги-депутата, який звернувся із запитом до прокурора міста Львова, було дійсно здійснено заходи прокурорського реагування, і керівництво Львівелектротрансу припинило подібну незаконну практику.
Колись, пам'ятаю, у трамваях та тролейбусах працювали кондуктори, так? Зараз бачимо іншу ситуацію, ми заходимо в транспорт, мусимо йти до водія, або ж, якщо пощастить, то купляти в кіоску, купувати, так, квитки. Як вважаєте, це безпечно взагалі, отак продавати, коли водій їде, продавати квитки?
Поза всяким сумнівом, це негативно впливає як на безпеку руху, так і на якість процесу перевезення. Так? З іншого боку, чудово розуміємо, що керівництво Львівелектротрансу керувалося мотивами економії бюджетних коштів. Називалася сума у 300 тисяч гривень, яку підприємство заощадило внаслідок ліквідації кондукторів, які супроводжували вагони на лінії.
Пам'ятаю, нещодавно також виник скандал, пов'язаний з водіями Львівелектротрансу. Говорилося про те, що вони продають квитки, так би мовити, на сленгу сказано, наліво. Так, це правда, що це за ситуація взагалі така була?
Проблема полягала також у тому, що депутати за скаргами мешканців виявили значну кількість підроблених квитків. І справді вони траплялися і під час рейдів на тролейбусних маршрутах, і на трамвайних. І дотепер не вдалося з'ясувати джерела походження цих квитків, тобто де вони друкувалися і яким чином вони поширювалися, але знаю, що причетних до цього водіїв було звільнено.
Маємо ще один телефонний дзвіночок, ми вас слухаємо.
Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Я мешкаю на вулиці Петра Панча і дуже часто добираюся, я бачу, може, ви зразу транспортні проблеми можете вирішити. Часто добираюся до Личаківської, і тут нічого не їде, тільки з Рясного їде 50-й на Личаківську. І фактично він завжди з Рясного їде переповнений, так що, по суті, із цього проміжку від бомби, як то називають, від проспекту Чорновола, майже нічим неможливо добратися до вулиці Личаківської. Я вже навіть там просив, давав таку пропозицію, можливо, 47А, який ходить до площі Різні, продовжити хоча б до кінця проспекту Чорновола, так колись називали до бомби.
Погоджуюсь.
Дякуємо за запитання.
Приймаю вашу пропозицію. Справді, я нещодавно спілкувався з мешканцями цього мікрорайону і отримав чималу кількість скарг на те, що ця околиця вулиці Панча і Варшавської практично ізольована від решти міста. І ми зібрали з мешканцями велику кількість підписів, і вже минулого пленарного засідання сесії Львівської міської ради, було це 20 вересня, ми передали депутатські запити в управління транспорту і міському голові. Тому маю надію, що, сподіваюся, до кінця жовтня ми отримаємо результат. Зокрема, як вказує наш шановний глядач, є можливість продовжити один із маршрутів до вулиці Чорновола і, відповідно, надати можливість мешканцям вулиці Панчі і Варшавської добиратися до центральної частини міста без перешкод.
До речі, сказали про транспортну схему. Якщо вже говорити про транспортну схему, яка вона, чи не надходять скарги далі, чи вже люди звикли, можливо, до нової?
Я хотів би сказати, що за кількістю внесених на побажання мешканців змін, нова транспортна схема, як вона існує станом на сьогодні, відрізняється від тієї, яку було запроваджено в січні місяці, близько десь так на 40% по тривалості і конфігурації маршрутів. Тобто, насправді, вона потребувала таких суттєвих доопрацювань, що ми вже отримали, по суті, Третю транспортну схему.
А за це хтось відповів? Якщо...
Практично ні. Жоден чиновник міської ради, який був відповідальний за їх впровадження, це пани Жук та Білоус, не були навіть притягнуті до дисциплінарної відповідальності, хоча пригадуємо масові скарги та обурення львів'ян у холодні січневі та лютневі дні цього року. На превеликий жаль, міський голова не вважає за потрібне прийняти певні кадрові рішення чи бодай дисциплінарні стягнення.
Маємо ще один телефонний дзвіночок. Ми вас слухаємо.
Добрий день. Це Пасічна 78, ну і тут є 76 доми.
Доброго дня.
В нас зробили дорогу, розбомбили весь тротуар. Коли можна цей тротуар буде зробити?
Де саме?
Вже рік пройшов.
Яка це адреса, прошу пана?
Адресу скажіть, будь ласка.
Дякую.
Ну, я, на жаль, не почув адреси. Єдине, що можу шановному слухачеві і чи глядачеві відповісти, що з такими проблемами слід звертатися в першу чергу до депутатів-мажоритарників Львівської міської ради, які закріплені за конкретним виборчим округом. Кожен із них проводить депутатський прийом двічі на місяць, переважно у приміщенні чи то ЖЕКу, чи то середньої школи, яка є на території округу. І попросив вас передати письмову заяву, бо, як то кажуть, слова до справи не пришити, а нам потрібні конкретні звернення мешканців для реагування, і подібні проблеми ми вирішуємо, звичайно, не одразу ж, тому що це не за помахом чарівної палички робиться, але упродовж кількох тижнів такі проблеми все-таки знаходять своє логічне завершення у ремонтних роботах.
Про всяк випадок нагадаю, скажу вам, що Пасічна 78 – це адреса людини, яка дзвонила. Про нову схему ми поговорили руху, але дуже цікаве питання – це трансферний квиток. Він так чудодійно зник, так би мовити, так? Що трапилось? Де він? Коли його повернуть?
На превеликий жаль, посадовці управління транспорту Львівської міської ради не були щирими із львів'янами, коли запроваджували цей квиток. Треба було все-таки чітко і відверто сказати, що це своєрідний експеримент, який не має фінансового підґрунтя, і використано було, на жаль, нагоду зміни у маршрутах руху до Євро 2012 для того, щоб тимчасово скасувати, а потім і остаточно поховати ідею такого квитка. На превеликий жаль, треба сказати, що тут львів'яни стали жертвою обману з боку керівництва управління транспорту Львівської міської ради, і, відповідно, я думаю, що його керівники, це панове Жук та Білоус, повинні би львів'янам якось пояснити та мотивувати таке раптове зникнення трансферного квитка, якщо воно не було ними ж і заплановане.
Це, до речі, часом не протизаконно, ось так пообіцяти, потім ввести, а потім ні з того, ні з сього, без причини так забрати його.
На превеликий жаль, такі порушення не передбачають санкції з боку чинного законодавства і не передбачають покарання в рамках кримінальної відповідальності.
Ще раз нагадаю нашим телеглядачам, телефон нашої студії 29 49 101. Якщо вас цікавить наша тема, телефонуйте, ми вас вислухаємо. Пропоную поговорити на тему співпраці Львівелектротрансу з охоронними фірмами. Знаємо, тепер контролери ходять не самі, а з такими охоронцями, так би мовити. Як ви ставитесь до цього?
Загалом, у мене немає однозначної оцінки такій ініціативі, але якщо на думку керівництва електротрансу і рядових його працівників, маю на увазі насамперед водіїв, це сприяє тому, що збільшується виручка, яка надходить із маршрутів, то гадаю, що навіть такі способи адміністрування збору коштів за проїзд є прийнятними, якщо вони тільки, звичайно ж, не супроводжуватимуться якимись порушеннями законності стосовно пасажирів, так, там надмірне застосування чи то фізичної сили, чи то якесь нетолерантне і відверто хамське поводження із пасажирами. Цього, звичайно, не повинно бути. А якщо все відбувається в рамках загальнолюдських правил поведінки і етикету, я гадаю, що це добра ініціатива, яка дійсно сприятиме наведенню порядку в сфері перевезень і оплаті проїзду.
Власне, а чи збільшилось коштів до казни надійшло більше від такого нововведення, так?
Наскільки нам повідомляють очільники Львівелектротрансу, на кілька десятків тисяч гривень з літа ми отримали приріст у зборі виручки за проїзд.
А ці кошти не можна дати, наприклад, там, на Львівелектротранс, на ремонт тролейбусів, трамваїв?
Я хотів би сказати, що ці кошти не є аж такими вагомими, адже нормальний капітальний ремонт коштує від 150 тисяч гривень і більше. А такого капітального ремонту у нас потребують кілька десятків одиниць і трамваїв, і тролейбусів щороку. Хотів би сказати, що без такого капітального ремонту ми ризикуємо залишитися щодо тролейбусних, зокрема перевезень, так, з січня наступного року на лінії, згідно державних норм і стандартів, не зможе вийти майже 50 тролейбусів через те, що спливає їхній експлуатаційний термін. Щодо трамваїв ситуація, напевно, десь аналогічна, десь до третини машин не зможе вийти на лінію через відсутність регламентних робіт. Більш того, хотів би сказати, що цього року план по капітальних і середніх ремонтах є фактично зірвано. Адже було заплановано у січні місяці провести 36 капітальних і середніх ремонтів трамваїв різної складності. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, в кращому випадку виконано половину із запланованих робіт.
Не менш цікавою темою є тема вартості проїзду. Знаю, депутати з міським головою ніяк не могли порозумітися. Депутати пропонували гривню 25, міський голова гривню 50. Що маємо зараз?
Особисто я був автором ухвали, яка скасовувала рішення виконавчого комітету про підняття ціни на проїзд в електротранспорті на 25 копійок до гривні 50.
Угу.
Моя ухвала була заветована міським головою ще влітку, і от зараз після депутатських канікул, 20 вересня, депутати повернулися до цього питання і подолали вето міського голови. Втім, міський голова не має наміру поступатися, і я знаю, що юридичне управління Львівської міської ради вже готує документи до суду, якими мають намір оскаржити ухвалу сесії Львівської міської ради. Мотивується тим, начебто місто Львів взяло на себе зобов'язання перед Європейським банком підняти ціну на проїзд, начебто депутати були про це поінформовані. Насправді ситуація була такою, що дійсно Львів взяв кредит в Європейського банку реконструкції та розвитку на модернізацію трамвайних мереж. І, до речі, ці кошти дотепер не використані через те, що не проведено тендерні процедури. А коштом львів'ян піднімати тариф на проїзд, який не рятує фінансового стану Львівелектротрансу, на нашу думку, є антисоціально, незаконно і, врешті-решт, просто не по-людськи.
Пане Юрію, маємо ще один телефонний дзвіночок. Слухаємо вас.
Пане Юрію, добрий вечір.
Добрий вечір.
В мене таке запитання. Недавно почала ходити маршрутка 71. Вона 371. Почала ходити з Солонки і до Львівгазу. Дуже, дуже зручний маршрут, дуже багато людей добирається ним.
Знаю.
І отепер з понеділка вона вже щезла. Як нам добитися того, щоб ця маршрутка відновила цей маршрут?
Дякуємо за ваше запитання, пане Юрію.
Дякую за серйозний сигнал. Я не поінформований про таке явище. Я вас попрошу зібрати підписи і разом з тими, хто потерпає від відсутності цього маршруту, написати відповідні заяви на ім'я міського голови Львова, на голову обласної державної адміністрації і, будь ласка, на мене, як на депутата Львівської міської ради. Ми дійсно здійснимо перевірку причин відсутності маршруту і спробуємо врегулювати це питання найближчим часом. Але нам для цього необхідне, знову ж таки, підкреслю, ваше письмове звернення і хоча б кілька підписів громадян, які також звертаються з подібною скаргою. Дякую вам за сигнал.
Пане Юрію, повертаючись до теми цін, то все-таки, чи можуть львів'яни розраховувати на те, що в майбутньому вони їздитимуть там за дешевшою ціною, так?
Навряд чи, поки місто Львів не отримує дешевого джерела електричної енергії. Така можливість є, я про це неодноразово нагадую, коли йде мова про нашу ТЕЦ-1, яка має передбачені потужності і дійсно генерує велику кількість електроенергії, яку продає в енергосистему України. Замість того, аби скерувати її у наші міські комунальні електромережі, аби надати Львівводоканалу дешеву електроенергію, аби надати Львівелектротрансу дешеве джерело живлення, поки що це блокується, на жаль, на рівні Кабінету міністрів, оскільки там, як і в Верховній Раді, повністю відсутнє так зване львівське лобі, яке я називаю. Але така ініціатива є, і в мене вже розроблений проект, в принципі, передачі наших генеруючих потужностей комунальної ТЕЦ-1 на потреби наших комунальних підприємств. Це дійсно дозволить здешевити проїзд, і не тільки проїзд, а, думаю, і тарифи на водопостачання так само.
Що ж, наш час підійшов до кінця. Нагадаємо, сьогодні ми розмовляли про міський електротранспорт. Гостем нашої програми був Юрій Михальчишин, депутат Львівської міської ради. В студії для вас працював я, Андрій Блавацький. Хай вам щастить.